Вітаю, дорогі! Ну що ж, при лампі трохи, трохи до ночі, але вже за екватор зайшла. От уже більше половини гобелена сплетено. Ось тут у нас вівці в горах. Ось така творчість моя флористика. Ну, звичайно, ще все висить. І ще є роботи, гарний шматочок, але вже вимальовується центр є. Ну що ж, дорогі мої прихильники і прихильниці, як бачите, уже насправді майже до кінця, до завершення рухається моя робота над гобеленом про взаємодію, про життя людини в природі, про флору, про фауну, яка нас оточує. І тут я в цьому відео хочу дещо показати такі елементи, деякі ще розкрити секретики роботи. Ось іноді, так як я чу роботу по ширині, тобто вона в перевернутому вигляді, там під низом, знову ж таки, ви бачите малюночок, по тому малюночку є такі маленькі елементики, де іноді перекидаєш через ниточку основу всього лише одну, для того, щоб знайти відтіночок. Ви бачите, що тут змінюються відтінки кольорів. Я змішую між собою ниточки різних відтіночків. Тут і вони різні по якості. Тут важливо, щоб нитки були приблизно однакової товщини. Але якщо трошечки якісь вужче, ширше, тоді це враховується при виконанні уже практичному. Також активно в роботі використовуються природні матеріали. І тут якби найзручніше перекидати природний матеріал, коли повертаєшся назад, коли підняті ниточки в полотняному переплетенні, коли підняті, коли поворот назад. Але я з допомогою лінійки піднімаю через одну от ці ниточки, зараз видно. Але в деяких випадках я використовую і такий поворот, і також поворот назад. Тобто в полотняному переплетенні також я використала, наприклад, коли кукурудзині якраз в цьому випадку використовується. Далі закріплення.